105-ту річницю діяльності Червоного Хреста в Україні відзначили у Рівному. У центрі міста представники рівненського осередку провели різноманітні майстер-класи з надання першої допомоги. Також рівняни мали змогу безкоштовно пройти ряд медичних обстежень. Організатори розповідають, основна мета дійства – інформування громадян про діяльність Товариства Червоного Хреста України. Більше про його роботу дізнавався Павло Невесенко.
Рівнянка Діана Левосюк багато знає про діяльність Червоного Хреста в Україні. Каже, репутація саме міжнародної організації зіпсувалась після повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Натомість обласні організації продовжують робити корисні речі.
Дивитися на попередню репутацію, Червоний Хрест має не дуже гарну репутацію в нас в Україні, вважаючи на те, як ця організація вела себе на початку війни. Але якщо дивитися на локальні такі організації, як в Рівному, як в Чернігові або в інших містах нашої України, то локальні організації справляються. Я знаю, що Червоний Хрест безпосередньо надає гуманітарну допомогу тим, хто постраждав від війни, інколи надає пенсіонерам, які мали забезпечення.
На Театральній площі у Рівному 7 травня відзначали 105-ту річницю діяльності Червоного Хреста в Україні. Олена Гандзюк зізнається, рівненський осередок працює в багатьох напрямках, аби допомагати населенню.
Майже рік Червоний Хрест підтримує виїзд мобільних медичних бригад. Ми знаємо, скільки в нас віддалених сіл в області. Ми знаємо те, що під час війни транспортне сполучення, воно і до того було не найкращим, а під час війни воно в деяких місцях відсутнє. А Червоний Хрест на авто сідає мобільна медична бригада, їде і надає медичні послуги.
Гуманітарна допомога людям – саме такий меседж хочуть донести представники Червоного Хреста на Рівненщині населенню.
Ми хочемо донести до суспільства, що справа милосердя, вона вже 105 років за основоположними принципами Червоного Хреста є незмінною.
Просто неба рівнян вчили надавати медичну допомогу. Також містяни могли безкоштовно пройти медичні обстеження та ознайомитися з роботою загону швидкого реагування. Допомагати тим, хто цього найбільше потребує – це основне завдання рівненського осередку.
Це малозабезпечені люди, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, ВПО, люди, які залишились в похилому віці самотніми. І хочеться, щоб розвивалася культура благодійності взагалі в нашому суспільстві.
А фінальною точкою відзначення річниці став конкурс малюнків «Червоний хрест очима дітей». Учасники надіслали більше 800 робіт. В рівненському осередку Червоного Хреста пообіцяли і надалі виконувати свою гуманітарну місію. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.